Кооператив «Дружба». На продажі є чудовий будинок, дача з цокольним поверхом, 6 соток земельної ділянки, город, садок, свердловина з насосною станцією, альтанка, там сад, заїзд на дачі є. Зайду в будинок. Будинок площею близько 85 квадратних метрів. Є душова, вода підігрівається бойлером, газова плита від балону. На першому поверсі є дві кімнати, пічне опалення. Вихід на другий поверх. Тут друга спальна кімната, чи зала, камін діючий,
Адже ж. Він не хотів продавати тіло, а Хасана з ним покінчив.
інтернет заведений оптиковолокном.
А потім взяв до себе Махмута через доктора сумління.
Як добре ви вигадуєте історії, розумники.
А що не так, Джемиле?
Вийдемо на другий поверх. Такі сходи цікаві, гусячі лапи називаються. Другий поверх. Спальна кімната із опаленням, яке йде від першого поверху. І літня тераса. Лоджія з гарним видом на місцевість. От такий ось будиночок. А тут вид вікно на ліс. Там ліс і озеро.
Будинок знаходиться буквально десь 100 метрів від річки Золотоношка, десь метрів 200, якщо брати напряму до річки Дніпро. Якщо йти пішки, то десь 10 хвилин потрібно. За 10 хвилин можна дійти.